Чи замислювалися ви, чим відрізняється релігія від живої віри? Ісус Христос показував, що є релігія, а є жива віра. Справжня церква Ісуса Христа свята і праведна, вірна і несе любов, проповідуючи Слово Боже. А релігія, вона мертва і тільки прикривається Богом, а насправді не несе спасіння, служить цьому світу, поклоняється грошам та ідолам. Бог закликає чути, що Дух говорить церкві, і бути покірними Слову Божому. Вибір за нами. Запрошую тебе вивчати Біблію разом зі мною.